Сьогодні благодійний фонд Артема Марченка організовує цикл свят. Сьогодні ми розпочинаємо цикл новорічних свят для дітей внутрішньо переміщених осіб, також дітей, котрі залишились без своїх батьків, це наші захисники, котрі вже е, поклали своє життя за Україну. Також діти тих військових, котрі наразі проходять службу в Збройних силах України. Е, на сьогодні це сорок дітей. Е, Буде всього шість свят по сорок дітей. Всі вони відбуватимуться з аніматорами. Це компанія «Фломчики», котрі залюбки організовують такі свята. Будуть видані подарунки, як і завжди. Багато подарунків від як самого благодійного фонду, так і від наших спонсорів. Це і компанія «Нова пошта», і «Лукас» компанія, також від кременчуцької волонтерки Наталії Гончаренко деякі подарунки, благодійний фонд «Крила надії», Євген Лашинський. Тобто всі, хто долучився до цього свята, всі будуть визнані, всі будуть показані, достойні цієї ланки в нагородженні дітей.
Ви знаєте, такі свята – це як ковток свіжого повітря для дітей, тому що, ну, звісно, війна, ну, всі ми розуміємо, що і у дітей теж пригнічений настрій, але ж такі свята, вони дають якусь віру, якусь надію, дітям показують якесь, якесь свято, якесь, виконують якісь мрії і так далі. Тому що, ну, все одно у дітей дитинство одне.
Віка, що ти вчила для Святого Миколая, якусь пісню або віршик?
Я пісню вчила.
Давай, ну тоді розкажи чи заспівай нам це.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка та засну не швидко. День була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай, ти лише повірте, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Тебе звати?
Маргарита.
Мар...
Скільки тобі рочків?
Сім.
Угу.
Ти вивчила якийсь віршик чи пісеньку?
Пісеньку вивчила.
А ти нам заспіваєш?
Так.
Давай.
Святий Миколаю, я тебе благаю. Мамусі, матуся, щоб були здорові, татусі.
Матуся, щоб жили в любові.
Боже, яка молодець.
Свято для дітей відбулось, для дітей внутрішньо переміщених осіб, дітей військовослужбовців, дітей загиблих героїв. Ми безмежно вдячні благодійному фонду «Крила надії» за те, що підтримали нас солодощами. Дякуємо за те, що завжди з нами, завжди поруч. Разом ми сильні, разом ми непереможні. Ми працюємо далі, не зупиняємось. Дякуємо всім, хто долучився, долучається до нашої справи. Це місто Кременчук, благодійний фонд Артема Марченка.